Мишеня Тім. Я нікуди не поїду. Казаліс Анна. Із самого ранку мама з татом гортають буклети та вибирають, куди поїхати у відпустку. А Тіму не хочеться нікуди їхати, і буклети він дивитися не хоче. Краще бавитися на вулиці. Отут, здається, непогано, каже мама і показує картинку. Дійсно, киває тато. Думаю, ми там гарно відпочинемо за ці два тижні. Лілі, сестричка Тіма, радісно посміхається, але Тім незадоволений. Не хочу нікуди їхати, кричить він. Два тижні – це ж так довго. Там не буде моїх товаришів, не хочу без них. Тім побіг у кімнату, сів і надувся. Мама прийшла його втішати. Ну чого ти, Тіме, каже вона. Ти ж не знаєш, як там буде, може, тобі сподобається. Не сподобається, бурчить Тім. Без друзів, без іграшок. Мої іграшки залишаться тут? Всі іграшки ми взяти не зможемо, але самі необхідні, будь ласка, бери. І мама дала Тіму маленьку валізку, саме під його зріст. Ого, це мені? Спеціальна валізка тільки для моїх іграшок, радіє Тім. Ну, звичайно. Я візьму машинки і кубики, і м'яч, і олівці, я все-все-все візьму, бурмоче Тім, збираючи іграшки. Лише б валіза закрилася, сміється мама. Зрозуміло, все-все взяти не вдалося, але деякі іграшки Тім уклав у валізку, і тепер майбутня подорож здається йому не такою вже й поганою. І ось день від'їзду настав. Тато завантажив у багажник сумки та валізи. Так багато речей, здивувався Тім. А моя валізка поміститься? Поміститься, не переживай, відповідає тато. Головне, візок для Лілі не забути. І ось все в машині. Тім і Ліля в дитячих кріслах на задньому сидінні, мама на передньому, а тато за кермом. Пристебнулися? Запитує тато. Тоді в путь. Машина поїхала, а Тім знову пригадав друзів. Він нудьгуватиме без них. Йому знову здається, що у поїздці нічого хорошого не буде. Їхати довго, Тім і Лілі задрімали. Раптом машина зупинилася. Ми вже на місці? Крізь сон бурмоче Тім. Ні, просто у затор потрапили, зітхає мама. Стояти у довжелезній вервиці автомобілів нудно. Мені набридло сидіти, скаржиться Тім, і я хочу в туалет. Нічого не поробиш, доведеться потерпіти. На автостраді не можна зупинитися де хочеш, для цього є спеціальні місця.
Як тільки побачимо місце для відпочинку, одразу зупинимося, обіцяє тато і додає, ще й заправитися треба. І добре перекусити, підхоплює мама. Нарешті вони вийшли з машини. Мама відвела малюків у туалет, а потім вони всі разом розташувалися на галявині і влаштували пікнік. У дорозі все смачніше, думає Тім, уплітаючи за обидві щочки булочку із варенням. Потім тато з Тімом пограли трохи у футбол, але треба їхати далі. Дорога здається Тіму нескінченною. Він згадує своїх друзів. Як довго вони не побачаться. Навіть ігри, які придумують мама з татом, його не радують. Тільки ввечері вони нарешті зупинилися біля високого будинку. «Ось ми й на місці», – оголосив тато. «Тепер треба перенести речі». «Не хочу нічого носити», – бурчить Тім. «Ми самі все перенесемо», – усміхається мама. «Іди краще подивися, де ми житимемо». Тім схопив свою валізку і побіг у будинок. Мама відвела його до винайнятої квартири. Ось кухня, ось ванна, ось вітальня. «А де я спатиму?» – запитує Тім. «У спальні, звичайно», – відповідає тато. Тім заглядає ще в одну кімнату. Там стоять три ліжка. Велике для мами з татом і два маленькі, для нього і для Лілі. «Ура! Ми всі спатимемо в одній кімнаті», – радіє Тім. День був довгим, всі дуже втомилися, але перш ніж лягати спати, треба повечеряти. Мама, тато, Тім та Лілі прийшли до ресторану. Офіціант провів їх за столик, приніс меню. «Будеш овочевий суп?» – запитує мама у Тіма. Тім киває, він дуже зголоднів. «Мінестроне», – оголошує офіціант, ставлячи тарілку перед Тімом. «Яке ще мінестроне?» – насупився Тім. «Я цього не буду, я хотів овочевий суп», – кричить мишеня. «Так це він і є», – сміється мама. «Просто так називається. Спробуй». Тім спробував. Справді, не так, як готує мама, але теж дуже смачно. Наступного ранку Тім прокинувся і спочатку навіть не зрозумів, де він. Тільки потім згадав, як вони їхали довго-довго і нарешті дісталися сюди. Мама теж прокинулася. «Зараз прийму і душ і зроблю нам сніданок, добре?» «Ой, а де Тедді?» Дома Тім завжди кладе свого іграшкового ведмедика біля подушки, але зараз його немає.
Тедді загубився. Тім уткнувся у подушку і плаче. Я хочу додому. Тук-тук-тук. Хтось стукає у двері. Тім, іди сюди, гукає мама. Тім витер сльози і кинувся до дверей. На порозі стоїть єнотик, у руках у нього Тедді. Привіт, мене звуть Тео. Я знайшов ведмедика на парковці. Це випадково не твій? Запитує єнотик. Мій, дякую, кричить Тім, хапаючи Тедді. Мабуть, Тім вчора загубив його, виходячи з машини, і навіть не помітив. Як добре, що Тео знайшов його і приніс. Тім, не хочеш запропонувати Тео пізніше разом побавитися? Каже мама. Взагалі, Тім радий був би вже йти бавитися, але мама сказала, що треба спершу поснідати. До того ж тато та Лілі ще сплять, не можна шуміти. Ось всі зібралися за сніданком. Булочки з маслом та варенням, молоко, зовсім як удома. Але найголовніше – Тедді з ним. Тім дуже радий, що його ведмедик знайшовся. Мамо, Тео на мене, напевно, вже чекає, турбується Тім. Зараз всі зберемося і підемо, каже мама. Я візьму купальники. А я візок для іграшок Тіма, сміється тато. Тім аж пританцьовує від радості. Йому все подобається. І нове місце, і те, що його улюблені іграшки з ним, і мама з татом, і Лілі. І, здається, у нього з'явився новий друг. Все-таки куди-небудь поїхати не так вже й погано, думає Тім. Ведмедик Паддінгтон на морі. Майкл Бонд. Родина Браунів снідала. Був ясний літній ранок. Сьогодні, сказав містер Браун, ми повеземо наше ведмежа до моря. День пречудовий для цього. Хто за? Джонатан, Джуді та місіс Браун підняли руки. Всі були згодні. А Паддінгтон задер догори обидві лапи. Він теж за, обома руками, тобто лапами. Почалася метушня, збори. Брауни так навантажили машину, що вона ледве зрушила з місця. Паддінгтон поспішив пристебнутися ремінцем, та ледве машина завернула за ріг, одразу ж висунувся у вікно. «Вже близько, так, містере Брауне?» – з надією спитав він. «Боюся, що ні», – зітхнув містер Браун. «Ми тільки-но проминули Віндзорський парк. До моря ще їхати та їхати».
Містер Браун мав рацію. Їхали, їхали, навіть стомилися. Та нарешті ось воно море, а пісок який жовтий. Мандрівники одразу ж забули про втому. Паддінгтон виліз із машини і зафуркотів від захвату. Фур-фур, навіть повітря тут пахне зовсім особливо, не так, як в місті. Це особливе морське повітря, пояснила місіс Браун. Дихай глибше, Паддінгтоне, тобі це на користь, запасайся. Дивіться, він теж дихає глибоко. Паддінгтон показав на великого дядечка, який присідав та робив вдих-видих. Місіс Браун, місіс Браун, перелякано заволав Паддінгтон. Він зараз все повітря вдихне, та мені нічого не залишиться. Трохи все ж таки залишиться, заспокоїла його місіс Браун. Паддінгтоне, ходімо купатися, крикнула Джуді. Поплаваємо. Але Паддінгтон не поспішав. Він вирішив як слід підготуватися до купання. Не з тих він був ведмедів, що покладаються на долю. А тому одягнув на себе один, два, три, п'ять, ні, вісім рятувальних кругів. А коли заліз у воду, то почав тонути під їхньою вагою. «Ах, дурненький!» – вигукнула Джуді, поспішаючи йому на допомогу. «Де ж твої лапи? Ти зовсім заплутався у рукавах. І навіщо ти взагалі одягнув цю жахливу спортивну куртку?» – спитав Джонатан. «Я б боявся, що вода холодна», – затинаючись, пробурмотів Паддінгтон. Брат із сестрою допомогли Паддінгтону зняти куртку. Нарешті його лапи було звільнено, і він шугонув у воду. І поплив так спритно, наче плавав усе своє життя. Але щойно він закрив очі, як раптом, що це? У себе за спиною він почув підозрілий галас. Спочатку радісні крики, потім гучний свист. «Це містер Брікс зображує Панча та Джуді», – пояснила місіс Браун. Паддінгтон так і підскочив на місці. Як наважився якийсь містер Брікс ображати Джуді? Він переплутав «зображує» та «ображає». Адже він не знав, що Панч та Джуді – улюблені ляльки в англійському ляльковому театрі. А директор театру містер Брікс приїхав на пляж показати дітям веселу виставу про Панча та Джуді. Чому ж містер Браун та місіс Браун не біжать на допомогу Джуді? Дивувався Паддінгтон. Але вони були зайняті, готували сніданок. Ну, якщо так, ведмедик сам побіг туди, де кричали та свистіли. А в цей час Джуді та Джонатан повернулися із морозивом у руках. «Де ж Паддінгтон?» – спитав Джонатан. «Зараз повернеться», – сказала місіс Браун. «Скоріше б», – зауважила Джуді, – «інакше від його морозива залишиться лише стаканчик».
Джонатан уважно оглядав пляж та раптом: «Оце так!» – вигукнув він. «Дивіться-но!» Усі подивилися і не повірили своїм очам. Ляльковий театр Панча та Джуді на ведмежих лапах тікав від глядачів до моря. Театральне шатро перевалювалося з боку на бік, наче живе. Спереду в нього навіть з'явилося кругле черевце. Всі шугалися від нього у різні боки. Шатро перетнуло пляж, переступило через старовинний палац з піску, покрутилося навколо продавця морозива та нарешті кинулося в море. «Швидко!» – закричала Джуді. «На переріз!» Але вона спізнилася. «Та це ж Паддінгтон!» – вигукнула Джуді, коли знайома постать випливла на поверхню. «Що ж це ти таке робиш? Вже вдруге я тебе рятую». Паддінгтон обурився. «Ні, це я тебе рятую», – вигукнув він. «Місіс Браун сказала, що тебе там ображає містер Брігс». Місіс Браун здивовано подивилася на Паддінгтона і засміялася. «Я не казала, що містер Брігс ображає Джуді», – пояснила вона. «Я сказала, що він зображує ляльок Панча та Джуді». «Ну так», – посміхнулася Джуді, – «ляльковий театр. Він часто приїздить на пляж, та коли Панч виходить на сцену, всі свистять». Ну, от, гадаєте, легко було Браунам пояснити Паддінгтону, хто такі Панч та Джуді. Але ще важче було пояснити містеру Брігсу, хто такий Паддінгтон. Проте все обернулося на краще. Поки йшли пояснення, навколо зібралася ціла юрба, діти та їхні батьки. Стільки глядачів, оце пощастило. Тому містер Брігс вирішив показати ще одну виставу про Панча та Джуді. «А ти сідай у перший ряд», – сказав він Паддінгтону. «Сподіваюся, ведмеді вміють свистіти». Отже, Паддінгтон чудово провів час біля моря, але все гарне коли-небудь закінчується. Та ось настала мить від'їзду. Перед тим, як сісти в машину, Паддінгтон підняв високо вгору пляшку з-під апельсинового джему. «Я ловлю морське повітря для зворотньої подорожі», – пояснив він. «Бо якщо я раптом засну по дорозі додому та буду гучно сопіти, все морське повітря я ж видохну, вірно?» Ведмедик Паддінгтон і фруктова веселка. Майкл Бонд. Одного разу у вихідний день містер Браун запропонував всією сім'єю з'їздити до моря. Паддінгтон сидів на передньому сидінні з містером і місіс Браун. Місіс Берд сиділа ззаду з Джонатаном і Джуді. Але коли вони дісталися до пляжу, піднялася буря і пішов сильний дощ. Ось і відпочили, засмутилася місіс Берд, у якої ледь не злетів капелюх. «Дивіться!» – вигукнув Паддінгтон. «У дядечка волосся з голови здуло». «Тихіше!» – шикнула на нього Джуді. «Та не здуло у нього волосся, він лисий».
Але Паддінгтон все одно натягнув своє пальтечко до самого носа. Йому зовсім не хотілося, щоб у нього здуло вуса. «Ходімо в кафе», – запропонувала місіс Браун. «Там хоча б сухо». Паддінгтон ще раз подивився на море. По ньому гуляли хвилі. «Я вдягну про всяк випадок надувні нарукавники, а то раптом нас заллє водою», – вирішив він. Вони сіли за столик, і містер Браун вказав на картинку на стіні. На ній було намальовано морозиво під назвою «Фруктово-ягідний пломбір». «Якщо ти зумієш це вимовити, Паддінгтон, я тобі куплю таку штуку», – пообіцяв пан Браун. Паддінгтон ніколи в житті не бачив такого величезного морозива і вирішив спробувати. Фруктово-ябедний промбір, пломби, промбір. Чим більше він старався, тим гірше виходили слова. «Я, напевно, краще з'їм звичайну трубочку, містере Браун», – сказав він засмучено. «А то мені ніяк не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір». Всі засміялися, бо Паддінгтон все-таки зумів сказати це правильно. І дівчина принесла йому на підносі величезну порцію морозива. «Більше просто в вазочку не влізло», – сказала вона. «Яка добра медсестричка!» – вигукнув Паддінгтон. «Вона не медсестричка, а офіціантка», – поправила Джуді. «Медсестрички доглядають за тими, хто хворіє». «Якщо Паддінгтон все це з'їсть, він теж захворіє», – занепокоївся Джонатан. Паддінгтон подивився на нього суворим поглядом. «Ведмеді від морозива не хворіють», – сказав він. І тут за хмар вийшло сонце. «Схоже, день все-таки буде погожий», – зрадів містер Браун. «Дивіться, на небі веселка». «Скоріше, Паддінгтон, біжи дивитися, а то зникне», – вигукнула місіс Браун. Паддінгтон підбіг до вікна. Він ніколи ще не бачив веселки. «Вона, як мій фруктовий пломбір», – сказав він. «І зникне так само швидко», – додала місіс Берт, тому що веселка почала танути. «Загадай бажання, поки не зникла», – порадила Джуді. «А потім підемо грати на пляжі», – запропонував Джонатан. «Я хочу, щоб фруктова веселка була кожен день», – сказав задоволений ведмедик. Ведмедик Паддінгтон в зоопарку. Майкл Бонд. Одного разу Джонатан і Джуді вирішили зводити Паддінгтона в зоопарк подивитися на різних тварин. Перш ніж вирушити у дорогу, Паддінгтон приготував на всіх булки з мармеладом. Цілих шість шматків.
Вони доїхали до зоопарку на автобусі, купили в касі квитки і пішли до воріт. Однак дядечко на вході раптово загородив їм дорогу. «Вибачте, я вас впустити не можу», – сказав він суворим голосом. «Вхід на територію зоопарку з тваринами заборонений». «З якими ще тваринами?» – здивувався Джонатан. Дядько вказав на ведмедика, який намагався сховатися, насунувши капелюха на самого носа. «Паддінгтон ніяка не домашня тварина», – обурилася Джуді. «Він просто живе у нас у будинку, він член сім'ї». А Паддінгтон кинув на дядечка дуже суворий погляд. Дядько кашлянув, почервонів і злякано зрушив з місця. Спочатку вони підійшли до клітин з птахами, яких привезли з різних теплих країн. Найбільше їм сподобався папуга з яскравим пір'ям і завзятим чубчиком. «Давай я сфотографую тебе з папугою», – запропонував Джонатан. «Красиво вийде». «Посміхнися ширше», – додала Джуді. «Скажи сир». «Сир», – сказав Паддінгтон. «Попка дурак», – сказав папуга, висунувся з клітки і відкусив половину шматка булки з мармеладом. При цьому він не переставав посміхатися на весь дзьоб. «Велике дякую, дуже смачно, попка дурак». Після птахів вони пішли дивитися сибірського вовка. Вовк був волохатий, гостроносий і на вигляд зовсім не злий. «Як пес», – здивувався Паддінгтон. Але тут вовк завив. «Воу, воу, воу!» Паддінгтон так і підскочив від несподіванки і впустив другу половину шматка булки з мармеладом. Булка впала в клітку, і вовк тут же її з'їв. «А тепер я сфотографую тебе з осликом», – сказав Джонатан. Ослик якраз проходив повз. Він працював у зоопарку, на ньому каталися дітлахи. «І-а, і-а», – сказав ослик, побачивши булку з мармеладом. Було видно, що йому дуже хочеться спробувати. «Ось і другий шматок з'їли», – сказала Джуді. «Так у нас скоро зовсім нічого не залишиться». Мордочка у Паддінгтона витягувалася все сильніше. Слон навіть і дозволу питати не став. Він голосно затрубив «Тру!» і витягнув з клітки хобот. Акуратно взявши шматок булки, він відправив його у рот і відразу ж проковтнув, навіть не прожувавши. Паддінгтон підрахував, що з шести шматків у нього залишилося лише три.
Похід в зоопарк подобався йому все менше і менше. Але найстрашніше виявилося попереду. У дальньому кінці зоопарку жили різні хижаки. Джонатан, Джуді і Паддінгтон підійшли до клітки з левом. Лев підняв величезну голову з рудою кудлатою гривою, роззявив страшну пащу і голосно загарчав. Рррррр. Рев був такий страшний і оглушливий, що Паддінгтон здригнувся і впустив четвертий шматок булки на землю. І на нього тут же з усіх боків налетіли голуби. Паддінгтон навіть не встиг сказати «Врятуйте, допоможіть», як булку склювали до останньої крихти. Зате пінгвіни мовчали. Для них було влаштовано спеціальний загончик з льодом і снігом. Можна було подумати, що ти в Антарктиді. А пінгвіни стояли серед льодів з дуже сумним виглядом. Ніби одяглися для свята у чорні фраки з білими комірцями, а свято взяли і скасували. Паддінгтону стало їх шкода, і він віддав їм п'ятий шматок булки. Пінгвіни начебто трохи повеселішали. Пінгвіни харчуються рибою, покартав його служитель і вказав на табличку. Ось, прочитай, що тут написано. Годувати їх булкою з мармеладом суворо забороняється. Поки Паддінгтон розглядав табличку і шукав, де там говориться про мармелад, служитель нишком зжер останній шматок булки. От безсовісний, обурився Джонатан. Ну просто неподобство, погодилася Джуді. Взяти і відібрати останній шматок у нещасного ведмедя. Я хочу їсти, ображено сказав Паддінгтон. Ми з містером Крубером в цей час завжди сідаємо за післясніданок і п'ємо какао з булочками. Ходімо додому. Все, що могло трапитися, вже трапилося. Але не тут-то було. Наостанок гірський козел жував паперовий пакет, у якому лежала булка. Мабуть, від пакета пахло мармеладом, ось він йому й сподобався. Все, вистачить, вирішив Джонатан. По-моєму, пора звідси йти. Через декілька днів Джонатан проявив і надрукував фотографії, зроблені у зоопарку, і розклав їх перед ведмедиком. Вибери саму вдалу, потім наклеїш її у свій щоденник або пошлеш тітці Люсі, запропонував він. По-моєму, всі вийшли чудово. А тобі самому яка більше всіх подобається? Запитала у Паддінгтона Джуді.
Та, яка з папугою, твердо відповів ведмедик. Папуга з усіх самий вихований. Він хоча б сказав дякую, коли з'їв мою булку. А іншим це й в голову не прийшло. Ведмедик Паддінгтон на ярмарку. Майкл Бонд. Одного разу влітку Брауни поїхали у район Лондона, який називається Хемпстед. Там якраз проходив великий ярмарок. Паддінгтон ніколи ще не бував на ярмарку, і йому страшенно хотілося туди потрапити. Містер Браун дав Джонатану, Джуді і Паддінгтону по монеті в один фунт. «Витратьте їх з розумом», – порадив він. «Ярмарок буває тільки раз на рік». Перш за все Паддінгтон пішов у павільйон, де треба було м'ячиком збивати кокоси. Але замість кокоса потрапив дядечка, який там працював. Початок не дуже блискучий, засмутилася місіс Браун. Може, ти встанеш вище? Запропонувала Джуді. Паддінгтон подумав, що це чудова думка, і встав на свою валізу. Зробивши ще дві спроби, він отримав два призи – порцелянового птаха для своєї спальні і картинку з карасем. Карася я назву Хемпстед в честь ярмарку, вирішив ведмедик. І він віддав свої призи місіс Берт, щоб вона їх потримала, поки він катається на каруселі. Карусель йому так сподобалася, що він прокатався цілих два рази. Дуже здорово так їздити, особливо, якщо тобі нікуди не треба, крикнув він з коня. І якщо у тебе в запасі багато булок з мармеладом. Коли карусель зупинилася, Паддінгтон побачив гірку і побіг туди. Ну як, сподобалося? Запитав містер Браун. Так, дуже дякую, сказав Паддінгтон. Правда, я ще ніколи так швидко не витрачав п'ятдесят пенсів. Дивно, місіс Браун подивилася наверх. Більше з гірки чомусь ніхто не спускається. Схоже, всі решта застрягли. Матінко рідна, вигукнув Паддінгтон. Напевно, вони прилипли до моєї булки з мармеладом. Ходімо краще на ракету, поки вони не розібралися що до чого, запропонував Джонатан. Паддінгтон дуже любив все нове і поспішив залізти у ракету. Але невдовзі він про це пошкодував. Спочатку вони повільно повзли вгору, потім дуже швидко падали вниз, а потім все спочатку. Вгору вниз, по колу, знову по колу. Іноді здавалося, що ракета й зовсім перекинулася догори дном. Треба було мені сісти в іншу ракету, видихнув Паддінгтон, коли вибрався назовні. Моя дуже вже сильно брикалася. Вони тут всі такі, сказала Джуді. Може, попросиш повернути тобі гроші? Жартома запропонував містер Браун, допомагаючи ведмедику встати.
Нехай краще повернуть мій шлунок, а то він кудись провалився, похмуро заявив Паддінгтон. Давайте для різноманітності спробуємо щонебудь спокійне, запропонувала місіс Браун. Спокійне ще доведеться пошукати, заперечив Джонатан. Все одно було вже пізно. Паддінгтон побіг на автодром і забрався в машинку. Виявилося, що тут всі їздять не за правилами і постійно стикаються. Вибравшись з машини, Паддінгтон зрозумів, що вже досить пізно, а гроші у нього майже скінчилися. І раптом він побачив намет з написом «Мадам Грант Ворожка». Може бути, вона вгадає, коли мені дадуть ще один фунт, сказав ведмедик. Брауни оком не встигли моргнути, а він уже зник у наметі. Мадам Грант подивилася на Паддінгтона, потім заглянула на свою кришталеву кулю, а потім знову подивилася на ведмедика. У наметі було жарко, очі у Паддінгтона так і злипалися. Передбачаю, що сьогодні вночі ти будеш дуже добре спати, сказала ворожка. Уявіть, так воно і вийшло. Паддінгтон дуже міцно спав тієї ночі. Так міцно, що жодного разу не впав з ліжечка. Навіть коли йому приснилося, що він знову катається на ракеті. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!